На футбольному майданчику студмістечка Чернівецького національного університету відбувся четвертий етап університетської спартакіади серед гуртожитків вузу. В турнірі з міні-футболу, участь у якому взяли всі сім гуртожитків, їх мешканці виборювали звання найфутбольнішої команди.
Фізкультурно-оздоровчому процесу у навчально-виховній програмі ЧНУ приділяється неабияка увага, але, як правило, ця робота заакцентована безпосередньо на факультетах. Цього ж року профспілковий комітет вузу вирішив підняти її на новий якісний рівень серед мешканців свого студмістечка.
Кожного року у нас в університеті відбувається дуже багато змагань спортивного плану, але вони орієнтовано в першу чергу на факультети. Ми вирішили внести якусь свою новинку і влаштувати спортивні змагання між гуртожитками нашого університету, оскільки гуртожитків у нас аж 7.
Давно не проводили такі змагання, і студентський профком залучив до роботи, і кажу, і провели перше серед гуртожитків по більярду, по волейболу, по баскетболу. От зараз проводять і по міні-футболу. Я вам скажу, що робота проводиться величезна. Хочу відзначити роботу студентського профкому.
До програми спартакіади серед студентів, що проживають у гуртожитках, а це 3700 юнаків та дівчат, включено змагання з кількох видів спорту. Команда-переможець визначається в кожному турнірі, а за підсумками всіх етапів змагань буде виведено кращий спортивний гуртожиток ЧНУ. Турнір з міні-футболу – четверті змагання із багатої спартакіадної програми.
Команди зібралися за один день. Лише з'явилася афіша про те, що відбудеться четвертий етап студентського студпрофкому. Зразу капітани команди прийшли, заявилися, команди зразу є. Тобто бажання студентів моментальне.
За підсумками футбольних змагань третє місце виборола команда п'ятого гуртожитку.
Наша команда складається з гравців збірної фізичного факультету, які вийшли в фінал першості ЧНУ і 12 числа будемо грати фінал. Це була така певна тренування перед фіналом.
Що можете сказати от про спортивне життя в гуртожитках? Воно є чи немає? Ви самі організовуєте, чи хтось допомагає і так далі?
Ні, в основному самі збираємося, самі граємо в футбол.
Ну, а цього разу зібрала профспілка, зробила турнір, і ми дуже дякуємо їм за цю можливість пограти.
Так. От. Переможцями ж турніру стала команда другого гуртожитку, яка у фіналі здолала суперників шостого гуртожитку. Який найкращий гуртожиток?
Другий.
Другий. Правильно. Який факультет?
Звісно, друг.
Фізкультура.
Фізичної культури. Хто проживає в гуртожитку, всі мали право грати в даному турнірі.
Завдяки чому виграли? Як думаєте?
Ну, да. Ну, за рахунок високого рівня, ну, гри, майстерність.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, тема дня, ТВА.